Підтоплення старої частини міста начальник Нікопольського регіонального управління водних ресурсів назвав довготривалим. Ця проблема існує там через те, що при будівництві дамби були допущені прорахунки. А от над проблемою з підтопленням Новопавлівки працюють. Проєкт існує, та у 2007 році. Защита масівного палука потоплення. Зараз дві очі хлястикова Багальовська, один учасник у 7 році сожалению, на сьогоднішній день замусили, захомленок, колодцы забиты і практично до нашу не, не работає. І второй учасник, буквально ведемо експлуатацію в 2019 році. Він сейчас, зараз, але ну, не таке, як хотілося проекта, але свої функції виполняють. Вирішувати проблему з підтопленням треба сумісними силами управління водних ресурсів та міської влади. Сьогодні людей, людей на посілки на Вапалапка, ну, знаєте, болить за своє. Місто картошки они черпають воду. Вот. По цьому у мене є предполагання в місті з управлінням ЖКХ все таки разработать ці заходи, підказати, розказати, уже розібратися где чье. И самое главное, щоб не страдали люди. Мер руслан токар запропонував поставити це питання на контроль депутатської комісії та закласти гроші на вирішення проблеми в бюджет 2014. Нужно зараз максимально швидко в течение там трьох неділь працювати, Для того, чтобы у нас, когда Верховная Рада и областной совет бюджет, чтобы мы это включили в программу у ЖКХ или же там не у ЖКХ, не столь важно. Там, но мы бы заложили деньги, ресурсов в Никополе финансового очень много, свободного, и мы можем размещать. Поэтому здесь вопрос по новопалке, нужно его закончить. И если что-то сделано не так, нужно его переделать. Тем более в этом, в этом году, в 2014, Ми повинні на опалки закінчити систему. Тож проблему з підтопленням будуть вирішувати спільними зусиллями регіонального управління водних ресурсів та ОЖКГ під пильним наглядом депутатської комісії. А от чи вирішать покаже час.